До вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс, подивимося, що не попадає. На столі у нас ось такий килимочок. Він повністю прорезинений. Це, певно, якийсь на кухню. Килимочок пухнастий. Розмір, розмір не вказаний. шістдесят сім сантиметрів по колу. Це максимально довгий. Так, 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 так. Я тут не бачу, який розмір, але такий десь, напевно, метр п'ятдесят на сантиметрів сто. Розвиваючий килимочок. Наступний теж, бачите, як він з цього боку виглядає, різнокольоровий. Килимок з покриттям проти сковзання. Розмір його сімдесят сантиметрів на два метри. Це у нас вхідний. Вхідний повністю, повністю прорезинений, так сильно прорезинений. Ось такий з покриттям проти сковзання м'якенький. Це у нас Friendly Company. Ось так у вигляді кола. Це у нас такими яскравими гарними блискітками. Фігурний килимочок. М'якенький. А цей килим, якщо я не помиляюся, здається, Бельгія. Зараз складую, щоб легше потім складати. Так, килимочок Дан з Бельгії. Ось такий килим з Бельгії. М'якенький фігурний. Фігурний м'який. Теж десь, певно, два, напевно, два, два, два двісті метра. Сантиметрів сімдесят. Орієнтовно на два двісті з покриттям проти сковзання. М'якенький, м'якенький фігурний. Це килимки у нас пасажирські, один задній. Це в машину килимочки. І наша, так би мовити, гордість цього мішечка. Розмір килима на столі метр шістдесят на два тридцять. Отакий класний, пухнастий, без плямок, в гарному стані. І ми повністю оглянули весь наш мішок. Бачите, що попадає.